Процедура перекопування ґрунту восени викликає суперечки у дачників. Деякі взагалі сумніваються в потребі такої роботи. Насправді час від часу перекопувати потрібно будь-який ґрунт в городі, щоб отримати хороший урожай. Навіщо перевертати землю восени? У осінньої перекопування городу безліч достоїнств, вона зберігає вологість ґрунту. Зимові замети краще затримуються горбистої перекопаної землею. Навесні сніг не збігає струмочками з грядок, а затримується в ґрунті, рясно зволожуючи її. Перекопування забезпечує насичення ґрунту киснем. Розсипчаста земля дозволяє повітрю вільніше циркулювати, також вона дає хороший доступ до удобрення. Найчастіше восени грядки удобрюють компостом або гноєм, оскільки перекопування змішує землю з добривом і насичує киснем. Органічні підгодівлі швидше розкладаються, бур'янів стає менше. На жаль, однорічні бур'яни все одно переносяться з вітром, але в результаті перекопування грядок коріння багаторічних бур'янів можна легко витягнути з ґрунту або навіть залишити на поверхні. Все одно морози їх вб'ють, число шкідливих комах теж скорочується. На скопаних грядках можна помітити безліч шкідників як личинок, так і дорослих особин. Птахи, що мешкають на дачі, влаштовують собі бенкет, що залишилися комахи загинуть від морозів. Як це робити правильно? Спочатку потрібно граблями очистити ділянку від листя, сміття, старої бадилля та іншого. Потім необхідно розсипати по ділянці заздалегідь приготовані добрива. Сам процес перекопування можна здійснювати будь-яким інструментом, який вам зручний. Найпростіший варіант для невеликої площі – це лопата, вона хороша тим, що справляється з будь-яким типом ґрунту, навіть важкої, але її мінус в тому, що вона вимагає великих фізичних зусиль. Хорошим варіантом будуть вила, копати ними легше, до того ж краще розпушується ґрунт. Для молодих рослин це більш кращий інструмент. Можна також скористатися культиватором, але за ціною він менш економічний. До того ж культиватор здатний впоратися не з усіма видами ґрунту, тому деякі ділянки все-таки доведеться перекопувати лопатою. Багато дачники задаються питанням, на яку глибину перекопувати землю. Орієнтуватися потрібно на тип культур, які будуть виростати на ділянці, і на вигляд ґрунту. Якщо ви хочете посадити картоплю, моркву, гарбуз, петрушку і буряк, то копайте на глибину 25-30 см. Якщо грядки плануєте віддати таким культурам, як томати, редис, перець, квасоля, горох і огірки, то глибина буде не більше 5-10 см. Шари ґрунту краще перекладати один на одного. Якщо їх перевертати, то корисна мікрофлора, що міститься в землі, буде знищена. Якщо город запущений і не копався багато років, тоді буде необхідно провести глибоке перекопування і перевертати пласти землі. Необхідності розбивати ґрунтові пласти немає, навесні вони зазвичай розпадаються самі. В які терміни приступати до обробки?
Необхідно заздалегідь вибрати правильні терміни для осінньої перекопування землі. Зазвичай радять провести цю процедуру після збирання всього врожаю. Залежно від місцевості перекопують ґрунт після випадання снігу, який не тане, у північних регіонах у жовтні, а на півдні – у грудні. У будь-якому випадку це потрібно робити до того, як нічна температура повітря опуститься нижче 5 градусів, а середньодобова буде близька до нуля.